Так створюються шедеври, які потім милують око вірян із усіх куточків світу. Почалося усе із хобі та віри у Бога, каже одна із засновниць майстерні Ольга. Далі ж переросло у професію, яка лине від самого серця.
Все почалося з любові до ікони і до, і до наших українських традицій. Багато років це було просто захопленням, хобі. Потім з часом воно все переросло в щось серйозніше. Була іконописна школа, було навчання за кордоном, були численні майстер-класи, була праця з професійними художниками.
Ікона – це не просто зображення, а вікно у вічність, де кожен мазок пензля дихає молитвою. Майстрині, які створюють ці святині, ніби тримають у руках світло, що проходить крізь душу і лягає на дерево або полотно. Вони вкладають у кожний витвір душу та віру у Бога, яку неможливо не відчути у їхніх роботах.
Ми намагаємося втілити розуміння кожної людини в своїй іконі, щоб вона відчула е, хвилювання душі, підняла очі вгори, звернулася до Бога, е, хоча б посередництвом цієї ікони. Тому е, ми пишемо в різних стилях, е, часто враховуємо побажання замовників.
Створення таких ікон досить дороговартісне, тож майстрині вирішили подати ідею створення повноцінної майстерні на грант. Кажуть, рішення було спонтанним, проте кропітлива та наполеглива робота над написанням принесла плоди.
Ми відчули таке внутрішнє переконання, що треба створити свою майстерню і, скажімо так, скористалися можливістю від держави, допомогою від держави. Створили проєкт, пройшли відбір і отримали грант на двісті п'ятдесят тисяч гривень.
На таку суму вдалося закупити чимало – орендувати приміщення, придбати матеріали, техніку та розробити рекламні брошури. Завдяки такій допомозі вдалося розвиватися у ремеслі та до того ж створити робочі місця.
Все сталося дуже несподівано. Це для нас була така трішки авантюра, тому що е, часи важкі, не було особливих замовлень в Україні, люди всі гроші, що мають, віддають на армію, е, допомагають один одному, як можуть. Коротше, не, не до, не до ікони, не до розкошу. Все-таки ікона – це дороговартісний предмет такий. І вирішили, але якось так все складалося, ми побачили в цьому руку Божу.
Наразі роботи майстринь користуються попитом не лише в Україні, а й за кордоном. Їхні роботи на виставках та у приватних колекціях. А також, що важливо, допомагають збирати кошти для наших захисників завдяки аукціонам. Тож кожен має шанс на процвітаючу власну справу. Головне, аби ідеї линули від душі, кажуть майстрині. А держава завжди готова підтримати ініціативи українців. Олександра Толстюк, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».